Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. Красень на ім'я Зевс. Двох цуценяток Зевса та Тристана, його братика, до нашого притулку привезли військові та попросили для хлопців допомоги. Зараз Зевс та Тристан стали вже зовсім дорослими, саме тому зараз ми починаємо шукати для Зевса опікуна. На жаль, на сьогоднішній день у притулку склалась просто жахлива ситуація. Тварин на рахунку організації п'ятсот двадцять. І це дуже велика кількість. Витрати кожного дня просто зашкалюють. І самотужками просто не справляємось. Саме тому у нашому притулку є така програма «Опіки на відстані». Це коли людина бере під опіку тваринку і кожного місяця допомагає їй жити у стінах притулку. Завдяки цьому притулок може триматися на плаву. Сьогодні ми шукаємо опікуна на відстані для красеня на ім'я Зевс. Можливо, це саме ви і ви готові допомогти Зевсові. Будь ласка, ми благаємо вас про милосердя та допомогу.